Отже, набираю ланцюжок з двадцяти п'яти петель. Раз, два, три, чотири і так далі. Я не буду вас на цьому затримувати. Наберу двадцять п'ять петель і потім до вас повернуся. Пров'язала я ланцюжок з двадцяти п'яти петель, додала дві петлі підйому і тепер пров'язую стовпчики, вірніше напівстовпчики з накидом. Один, повітряна петля, пропускаю одну петлю на ланцюжку і пров'язую наступний стовпчик. Знов повітряна петля, пропускаю одну петлю і пров'язую напівстовпчик з накидом. І так до кінця, вірніше до початку мого ланцюжка буду пров'язувати. Пров'язую останній стовпчик, повітряна петля, пров'язую останній стовпчик, напівстовпчик з накидом. Це мій перший вузлик, який я зав'язувала, коли починала набирати петлі. Я завжди його розпускаю, бо він мене дратує. Навіть коли я починаю ховати нитку у в'язання, він так і стирчить. А зараз у мене нічого не буде заважати. Ниточка в мене ляже так, як мені потрібно, і все. Так, тепер я пров'язую стовпчики без накиду. Один, два, три. Далі в петлю, де в мене пров'язан останній стовпчик з накидом, вірніше півстовпчик з накидом, пров'язую теж стовпчик без накиду. Між стовпчиками теж пров'язую стовпчик без накиду. Тобто в кожну петлю я пров'язую три стовпчики без накиду. Далі напівстовпчик з накидом, Продовжую вв'язувати цей кінчик, щоб він мене не дратував. Знов напівстовпчик, три напівстовпчики з накидом, тобто поступово розширюю пластину листа. Тепер стовпчик з накидом і далі вже до кінця, верніше до вершини листочка, в'язатиму стовпчики з накидом. В кожну петлю стовпчик з накидом. Дов'язала я до вершини листочка. Тепер я пров'язую в цю вершинку сім стовпчиків з накидом. Один, другий, третій, буває, четвертий, п'ятий. Нитка розслоюється. Lana Gold Classic, вона не дуже скручена, але мені вона подобається в роботі. Спицями вона в'яжеться без проблем, а гачком це виникають такі проблеми. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По другій стороні листочка пров'язую в зворотній бік, віддзеркалюючи те, як я пров'язувала з цієї сторони. Не буду це вам показувати, бо на що воно треба робити довге відео. Дов'язала до кінця, пров'язала кожен стовпчик і тепер приєднуюсь до початкового стовпчика, дві петлі підйому і починаю по колу обв'язувати весь листочок стовпчиками з накидом. Ну, вважаю, це вам не треба показувати, я просто вам сказала, видала інформацію і починаю пров'язувати. Ви можете не пров'язувати, можете залишити його таким розміром, але мені хочеться, щоб він був ширший, і тому я його обв'язую ще одним рядом.
Дов'язала я до початку роботи, з'єднувальна петля і розвертаю в'язання на виворіт. Я не знаю чому, може тільки в мене таке, але мені більш подобаються оці стовпчики пишні з виворотної сторони, ніж з лицьової. І тому я їх в'яжу з виворотньої сторони. Подивіться, як вони виглядають з цієї сторони, де я їх в'яжу, і як вони виглядають гарно, пишно і рельєфно з лиця. І тому я повертаю на виворіт, виворіт і починаю в'язати стовпчики, пишні стовпчики з накидом. Це в мене буде така обв'язка. Я не роблю, верніше, не пров'язую три петлі, тобто не роблю стовпчика. Я завжди витягую петлю подовше і починаю набирати. Один раз накид і петлю витягую, другий і третій. Пров'язую стовпчик цей. Через одну петлю закріпляю з'єднувальною петлею, знову підтягую трошки петельку, щоб вона була довша і вища. Один, другий, третій раз пров'язую петлю з накидом. Знову через один закріплюю і так пров'яжу по колу до початку свого в'язання. Останній пишний стовпчик я пров'язала, закріплюю його і пров'язую ще одну петельку, щоб краще закріпити, і витягую нитку. Обрізаю, залишилося сховати ниточки голкою, випрати, і мій листочок готовий до вживання. Отакі два листочки у мене вже є, але для того, щоб в'язати кардиган, кожних мотивів должно бути багато, не один, не два.
І тоді тільки можна зв'язати кардиган. І тому я буду нав'язувати ще декілька таких листочків. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую всім, що ви були зі мною, що ви дивилися. Мабуть, ще й напишете мені коментарі. За це особисто дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!